Доброго дня! Хочу записати відео про jasig mig 270. Заказував на сайті jasig.ua. Апарат просто шикарний. Варить добре. Можу зараз показати, нема ні бризг, ніде нічого. <clears throat> Ложе ідеально. Кожний шовчик. Все у нас чудово. Провар обалденний. І це при тому, що проволока 0,8. Якщо поставити проволоку сюди одиничку, ми бачимо, да, що 0,8. Тут проволока. Просто прекрасно. По подачі проволоки. Мотор просто огромадніший, навіть однороликовий механізм виталкує проволоку з рукава так, що просто <laughs> навіть зі збитком трохи. По управлінню все замечательно, то есть все чотенько робить, без всяких нарікань. Каждая кнопочка есть у нас: синергетика, смарт-газ, заварка кратера, вибор проволоки, вибор газа, МІГ, ММА, ліфтіг, то есть все просто прекрасно. Все робота. Це в нас індуктивність, режим 2Т, 4Т, протяжка проволоки, сброс настроек і постгаз пробувати. Так що апарат шикарний, я рекомендую для підприємств, навіть для крупних, тому що сварка дуже добра і варить дуже файно. Казали, що рукав 5-метровий буде для нього дуже здоровий, але я думаю, що він 5-метровий рукав потягне вообще спокійно, навіть без всяких этих. Може, в дальнейшем попробую і зніму тоді відгук, як він буде себе вести з 5-метровим рукавом.